Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така задачка стоїть перед нами. Нам треба об'єднати два таких прилада. Перший — це старенький такий балон, але він має європейський роз'єм, європейську різьбу. Коротше кажучи, тут ліва різьба, певний крок. І цей балон нам необхідно об'єднати з цією горілкою. Тут також лівостороння різьба, але тут стандарт під наш звичайний а, такий кран. Також, бачите, має ліву різьбу, але тут різьба більша. І крок більший, і сама різьба більша. Є два варіанти, як зробити, як поженити ці два прилади. Перший варіант — це купити вентиль з ось таким стандартом різьби, як на горілці, перекрутити вентиль і е, матимемо щастя. А другий варіант — зробити перехідник або придбати перехідник. Але якщо його робити, то стикаємося з проблемою, що, ну, скажімо прямо, дуже рідкісна оснастка для такої, нарізання такої різьби лівої. Зараз скажу її стандарт, також в кутку. Я не, не експерт в цьому питанні, а більше дружу з Гуглом. І, тобто, щоб нарізати нам ось сюди папу зробити, так, то треба ось така плашка, така лерка, щоб нарізати ось таку ліву різьбу. А запас латуні деякий маю по матеріалу, а от такої лерки чи плашки немає. Як я вирішив вийти з даного питання? Я планую використати ось цю різьбу. Використаю для цього ось цей старий кран, він БУ, тобто він вже не підлягає експлуатації, він пропускає, просто валяється на хазяйстві для того, щоб, можливо, його колись переплавити. Тож зараз цим і займемось, цим питанням. Почнемо з найпростішого. Знімемо барашок, розкрутимо внутрішні цього, цього крану. Ну, а для цього нам допоможе. Спочатку зріжемо, що тут маємо штифт. Тепер викручуємо середину. По максимуму має вийти середина вся з запірним всім механізмом. Ось ця частина, можливо, вона підлягає ремонту. Може, є якісь там ремкомплекти і так далі, але я з тим не хочу бавитись. Зовсім не цікаво. Ну, маємо таку штуку, зараз спробуємо зробити з неї перехідник. Щоб не, не нарушати ось цю внутрішню частину сверлом, то, мабуть, Засвердлюсь звідси. Тут вирівняю зараз площадку, закерню по центру і просверлю отвір. Для того, щоб захистити ось цю ліву різьбу від якихось пошкоджень механічних, заминань під час роботи, прикриємо її пробкою. Приблизно по центру накерним. Ось тут. Спочатку засвердлюсь маленьким свердлом, ну, типа як центровочка чи щось типу того. А потім вже розсвердлимо до більшого розміру, щоб дістатись до того місця, де середина там завальцована, так би мовити. Коротше, там, бачите, отвір тепер маємо. До речі, по центру, як бачите. Коротше, ось так засвердлююсь під різними кутами, щоб спіймати центр. Маємо такий непоганий отвір. І ось бачите, там є таке дно, якщо видно вам, надіюсь, видно. От нам треба його і розсверлити. Саме через це я саме сюди з інакшої сторони заліз, щоб не пошкодити ось внутрішні стінки цього отвору. Так, внутрішня частина ось ця має приблизно дванадцять міліметрів. Ну, по штангену, як мені видно, ось по штангелю, так. Тобто нам треба розсверлити оцей отвір також до дванадцяти міліметрів. Зараз у нас, мабуть, десяточка. Так, дев'ять міліметрів розсверлено. Знову йду на сверлилку і розсверлю це до дванадцятого діаметру, так як і ось ця частина. Так, розсверлив цей отвір до дванадцятого розміру, а от там на дні саме ось це донишко, до якого я й хотів добратися. От, зараз розсверлю і його наскрізь, відповідно, соосно в цьому отвору. Для того, щоб було точно-точно соосно і не розсверлити лишнього, можна взяти в кулачки патрона токарного станочка і, так би мовити, розточити отой нижній отвір. Мабуть, я спробую так і зробити. Пішли на токарний. Якщо взяти кулачками за пробку, то на себе в нас буде закручуватись і на зажим різьба ця основна ліва. Спробуємо його проточити. Може і вийде. Якраз у мене різець встановлений розточний. Так, оборотики поменше.
Ну, така собі задумка, скажімо прямо так. Не дуже. На себе крутиш, а різьба ліва, ця штуковина може і розкрутитись. Давайте спробуємо її зажати. Від руки. Що з того вийде, навіть не знаю. Так, поправимо в кулачках. Ну, спробувати можна, подивимося. Цікаво відбувається ця робота. Щось там шкребе. Стружка летить, значить все працює. Так, тепер треба подивитись. Так, викручуємо нашу ліву різьбу і подивимось з цієї сторони. Ну, вже краща ситуація. Залишилось, мабуть, з пів міліметра взагалі на сторону. Продовжуємо. Прикольно. Все працює так, як я і задумав. На цьому на токарному робота і закінчена. Ну, загалом уже мітчик там пройдено скрізь. Тепер можна сміливо зажимати лещата ось за ці щоки, які призначені для тримання ключом, і нарізати різьбу. Мабуть, що я зарізу звідсіля через центральний отвір. Так буде надійніше. Точно попаду по центру. Я взагалі не люблю таких всяких маніпуляцій з газовими балонами. Я не призиваю вас до дій. Просто на той випадок, коли на ринку немає необхідної запчастини, а якось виходити з положення треба, я думаю, що така міра досить дієва.
Бронза, латунь дуже гарно нарізається без особливих зусиль. Навіть іноді змазки не потрібно. Давайте я вам покажу, для чого саме я заточував. Вон видно вам, дивіться. Бачите, мічик вийшов. Якщо б я не проточив би ту частину, то мічик би туди не вийшов і різьбу б я не нарізав би так глибоко. Тепер маю тут ось внутрішню різьбу, куди буде закручений, є має такий перехідник. І ось тут на цьому перехіднику, до речі, різьба трішки під конус. Оп. Ось так, тільки з внутрішньої сторони я його закручу. А зараз нам необхідно позбутися ось цих бокових частин лівої і правої, для того, щоб, ну так би мовити, полегшити конструкцію і прибрати зайве. Маю такий шкільний фрезер, у мене на нього дуже мало оснастки. Зокрема, такі лещата у мене імпровізовані. Ніж, нижня частина з фрезерних лещат з градусами такими діленнями. Далі саморобна плита алюмінієва, вона дуже м'яка і у неї дуже мала а, така жорсткість, має такий деякий люфт патрон. І зверху тут патрон старенький, сто шістдесятий, трьохкулачковий зі зворотніми кулачками. Ну і ось, так як у нас пробка п'ятиграмна, то маємо змогу її зафіксувати ось так. Ну тож, зараз будемо щось тут різати. Коротше, зараз почну і вам вже тоді покажу. Загалом отак проходить робота. Як мінімум прикольніше виглядає, ніж пилкою по металу шкрябать, правда ж? Друзі, я собі фрезер і купував ось для таких дрібних домашніх приколів, для таких от саморобок, якихось таких витворів зі своєї голови або саморобок, знайдених на просторах інтернету. Щось хочеться змайструвати самому, щось хочеться повторити після когось, хтось в інтернеті щось виклав, якусь ідею. Особливо цікаві ідеї на Пінтересті, там сайт підбирає По вашим вподобанням велику кількість пінів, ідей, так би мовити. Але на все треба ресурс, на все треба саме головний ресурс – це, це час. Таким чином, станок цей використав для відрізання, грубо кажучи, латунної заготовки. Маємо таку картину. Ось так відпиляло воно все. І тепер ось цю частину можна знімати і ставити в токарний патрон на токарному і то все лишнє зняти. Ставив патрон і вирішив, то все зрізав отакою ручною пилкою. Трішки підзамахався. Ось цю частину зрізав, а цю зараз сточу. І так, в результаті, друзі, з такого старого крана ми отримуємо ось такий перехідник. Все на тому фрезерному зняв такі дві лиски і не став робити під стандартний ключ, щоб не втрачати товщину стінки, а вийшло ці лиски під ключ на шістнадцять. Ну, нічого, розвідним, розвідним ключем маленьким, ну якраз буде впору. Ну і тепер маємо так, що різьба ось ця закручується на нашу горілку. Це стандартна ліва різьба від звичайного газового балона, як ви вже зрозуміли. Ось ця частина у мене накручується на балон. І тепер ми маємо звичайний роз'єм для заправки наших, нашого балона на звичайній заправці. Звісно, якщо нам заправлять його. Отака на сьогодні робота, такий перехідник, друзі. Приблизно година роботи. І якщо не рахувати той час.
Друзі, насправді було декілька варіантів вирішення даного питання. Найпростіший варіант — це можна було прикупити таку горілку з роз'ємом під європейський газовий вентиль. Але тоді ми стикаємося з проблемою заправки таких балонів на наших звичайних газових заправках. Все рівно треба було б або придбати перехідник, і возити його з собою разом з балоном, або ж їздити тільки на ту заправку, де є такі перехідники з європейської типи, типу різьби на наш звичайний балон. Другий варіант — це придбати мені ось такий вентиль, але з різьбою під наш е, балон і посадити саме цю горілку, яка вже в мене була в наявності. Але, почитавши відгуки в інтернеті, прийшло до висновку, що е, китайські такі вентилі під наш тип різьби, вони часто густо через один працюють некоректно і пропускають газ, або ж е, нема плавного регулювання, або пускають газ навіть в закритому стані. Тобто можна було наткнутися на проблему. Цей же вентиль працює на відмінно, регулювання дуже плавне, можна від мінімального так от поставити до максимального.
Плам'я ось, півлітрова кружка, вище кружки. Ну, загалом така ситуація у мене. Тож, отака робота. Тепер маю на хазяйстві а, такий балончик, можна з собою буде взяти його на рибалку, в якийсь там в похід. Да й на всякі екстремальні випадки в наш час він не завадить. Тож, ставте свої пальці, лайки, вподобайки. До нових зустрічей. Всім удачі, друзі. Бувайте!